Колекцію реплік одягу, який носили в регіоні минулого століття, відшили на Кіровоградщині. Це жіноче, чоловіче, а також дитяче вбрання, взуття та прикраси. Чим надихалися ініціатори проєкту та де приміряти кохти і юбки, як у наших пращурів, Лілія Кочерга розкаже і покаже.
У колекції десять комплектів вбрання. Кожне має свою історію, пов'язану з конкретними людьми та селами. Образ сорокарічного українця відтворили за старою світлиною. Репліку сорочки за зразком із фондів місцевого краєзнавчого музею, розповідає кураторка проєкту Світлана Буланова.
Створюючи цей образ, ми надихалися фотографією, яку команда Баба Єлька привезла з експедиції у село Бандурове Олександрівської громади. Тут зображені жителі села Бандурового початку ХХ століття. І ось надихалися елементами вбрання чоловічого.
Моделлю для строю став директор краєзнавчого музею Борис Шевченко. Каже, і красиво, і зручно. Особливо сподобалися широкі штани. Саме такі традиційно носили чоловіки.
Я відповідально ставлюся до поставлених завдання. Коли сказали, що треба влитися в образ, все, бороду відростити, так, ну, але не багато, бо ж, бо треба ж контролювати, так? Відростити, щоб максимально гармонійно бути в образі.
Коли скасували кріпосне право і селяни отримали землю, українці проявили себе як добрі господарі, розповідає історик. На старих світлинах бачимо гарно і дорого вбраних людей. Та й сама фотографія у ті часи річ не дешева.
Я коли дивлюся ці фотографії, я завжди так милуюся, як чоловіки, жінки гарно одягалися. І це, ну, хороша, якісна традиція. Якщо ми подивимося ще, як на той час одягалися в Європі, Сполучених Штатах Америки, то ми побачимо таку тенденцію загальну, загальну світову. Це говорить про те, що українці не відставали від розвитку таких загально європейських таких модних тенденцій, якщо можна сказати.
В експедиції селами учасниці проєкту їздять з вісімнадцятого року. Окрім фотографій, привозять старовинний одяг та прикраси. До прикладу, ці вінки знайшли у покинутих хатах. Спочатку подібні речі майстрували для себе, потім вирішили створити колекцію реплік.
Ось, наприклад, якщо брати оцю світлину із села Михайлівки Олександрівського району, то для е, жінки сорока років ми відтворили повністю цей образ. Е, моделлю стала кропивничанка е, Тетяна Жолонко. У нас є хлопчик і дівчинка е, восьми-дев'яти років. У нас є хлопець і дівчина незаміжня, нежонатий, десь шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років. Є образ нареченої і нареченого, є образ чоловіка і жінки е, орієнтовно сорока років і е, людей похилого літнього віку, дід і баба. Пошили для кожного комплект е, вбрання від е, верху до низу. Це і головні убори, І е, сорочки традиційні, і верхній одяг плечовий, поясний, взуття, прикраси.
Мета проєкту – зробити традиційний одяг модним і впізнаваним.
А ще таким, який буде повсякденним для наших сучасних жителів Кропивницького. Тобто, щоб це не було щось сценічне, а щоб це було природнє і дуже рідне, і дуже зручне. Ще одна така наша мета – це щоб на Різдво чи Великдень кропивничани мали традицію фотографуватися у традиційних строях. Ми знаємо, що музейний одяг, старовини вдягати не варто.
А ще довести – наші предки були красивими, стильними і шляхетними.
Ви подивіться на його погляд. Ну, від нього світло йде, від цього дядька. Ну, як він себе поставив, як він себе несе, цей образ. І ти розумієш, що це чоловік, в якого все добре, в якого гарна хата, гарне господарство, в нього гарна родина, він щасливий.
Надалі колекцію розширюватимуть іншими елементами одягу.
Ми все в житті, ну так сталося, робимо з запізненням. Так? От те, що зараз учасниці цього проекту роблять, це надзвичайно важливо, тому що вони відшукують по зернинах, по невеликих фрагментах оту народну культуру нашої області, яка, яка до нас практично не дійшла. На жаль, в силу того, що ми, ну, як і вся країна, були в складі Радянського Союзу, і там була своя ідеологія, тому ми втратили, так відбувся такий розрив поколінь.
Копії вбрання, як з бабусиної скрині, зберігаються в етнолабораторії у Кропивницькому. Тут його можна і приміряти.
Хочемо продовжити образ отого красивого українця, щоб він ішов далі. І розвіювати оте стереотипне бачення українця низьковартісного, пришелепкуватого, некрасивого, у червоних атласних шароварах.
Робота над репліками тривала рік, а втілили задум за грантові кошти. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».